Щоденно наші військові без упину захищають нашу країну від російських загарбників по всій території України. Тримають надійну оборону українські військові і на кордоні з Білоруссю на Житомирщині. Там вони облаштували все необхідне для життя та відпочинку, адже перебувають тут з квітня цього року. Наші колеги з телеканалу «Рада» показали, як живуть захисники на позиціях.
У нас тут позиції нашого взводу. Зроблені бліндажі для відділень, для особового складу, зроблені е, вогневі позиції, зроблено все абсолютно, що потребує нинішня ситуація. Е, в принципі, вибрано місце досить вдало, як е, на мене, тому що у нас е, навколо насадження, ліс, е, замасковані добре. В принципі, якщо буде необхідно, то будемо зустрічати ворога і знищувати його саме на цих рубежах. Так як у нас тут були в перший час трохи проблеми з світлом, потрібно заряджати рації, телефони. Тому попросили волонтерів, волонтери саме допомогли в влаштуванні і закупівлі даного пристрою.
Військовий з позивним «Алабай» зізнається, кожний день насичений і важкий. Хлопці проводять зарядку, снідають, змінюються знаряду та проводять різні навчання.
Є тактичні навчання, вогнева підготовка, інженерна підготовка, топо-, розглядаємо питання по топографії. В принципі, готуємося, поки у нас є час, є можливість.
З бойовим досвідом тут шестеро захисників, всі інші – добровольці, які з перших днів війни прийшли захищати країну від окупантів.
В основному добровольці. У мене в, в моєму взводі переважно дев'яносто відсотків це добровольці, в тому числі і я. двадцять п'ятого числа прийшли, сказали, ми хочемо служити, ми хочемо захищати свою батьківщину.
Боєць з позивним «Х'юга» перебуває тут вже п'ять місяців. Ранок двадцять четвертого лютого чоловік зустрів в Ірпені під звуки бомб. Він каже, лячно було усім, бо нічого подібного ніхто ніколи не бачив. Але довелося себе опанувати та взяти до рук зброю. А ще чоловік переконаний, що народився в сорочці, бо декілька разів мало не загинув.
Раніше не воював, ну, якось собрався з мислями і пішов, взяв оружие, захищав Ірпінь, рідних, там, близьких. Как бы бомбили дуже сильно, дуже сильно, часто. Кожний божий день, это с утра до вечера, это у них постоянно было. Четыре раза повезло, чуть не погиб. Э, прилетело от минометов десь возле мене. Не дошел буквально я пятнадцать метров, и упала мина. Э, ну, успел вовремя я стать, короче, там за дерево.
Чоловік народився в Україні, але довгий час жив у Білорусі. Згодом вирішив повернутися на рідні землі. Тепер зізнається, що розуміння та підтримки від рідних в сусідній країні немає.
Так сложилось, что вернулся обратно на родину, захотелось на родину.
Вернувся обратно. Не підтримую, бо сложився обстоятельствами, то не дуже й хочеться, тому що є багато рідних, які проти мене стали на другу сторону.
Чи не було у вас відчуття за цей от період, е, відчуття втоми, відчуття, що хочеться все це вже покинути і вернутися?
Ні. Я скажу, що ні, бо, скажу другими словами, ніхто крім нас.
Військовий на позивний «Алабай» показує свій бліндаж. Чоловік каже, на його облаштування йде багато сил та часу. Ось цей облаштовували три тижні. Усе хлопці робили своїми руками. Підтримку і мотивацію їм надають діти, які передають їм вітання у вигляді солодощів та листівок.
Ну, найцінніші подарунки — це, звісно, якісь солодощі від дітей, які зроблені їхніми руками. Так само якісь е, привітання їхні. Це саме найцінніше. Це те, як отримуєш, відкриваєш і дивишся це все, ти одразу такий заряд бодрості, заряд якої, такої мотивації, просто величезної, що ти недаремно тут стоїш.
Поки чоловіки невтомно обороняють наші кордони, мріють про перемогу, мир на нашій землі та відпочинок.
Самым першим делом, що я зроблю, це, наверное, уїду за границу, отдохну просто на море. С любимой девчиной, бо мы уже договорились. <laughs> Как бы хочется уехать просто от этого всего.
Хочеться поскоріше, щоб це закінчилось, повернутися до мирного, спокійного життя.
Тим часом на південно-східному напрямку Збройні сили України від першого вересня звільнили від російських військ понад тисячу квадратних кілометрів, повідомив президент України Володимир Зеленський.